Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжуємо вивчати орфографію. Так, фонетика, графіка, орфографія та орфоепія. І сьогодні ми більш детально будемо говорити саме про орфографію, подвоєння букв на позначення збігу однакових приголосних. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, тему уроку. І відразу вам проблемне питання. Ну, в житті без проблем не буває. Подивіться, будь ласка, журавлиний ключ і журавлиний сік. На вашу думку, поміркуйте, чому по-різному пишемо слова? Журавлиний ключ в слові журавлиний одна літера «Н», а у слові журавлиний сік дві літери «Н». Ну і подивіться уважно, ви побачите підказочку прямо під цими словами. Ну що, здогадалися? А справа в значущих частинах слова. Пригадуєте, діти, ми з вами вивчали будову. Корінь, суфікс, префікс, закінчення, основа слова. Отож, спробуємо в кожному слові визначити корінь. Отож, журавлиний ключ походить, бачите, від слова журавель. Журавл, ось він корінь. І до нього додається суфікс «ин». Бачите, з однією літерою «н». А в слові журавлиний сік – це сік, виготовлений із ягоди журавлини. Журавлин. Тобто, бачимо, корінь має літеру «н». Закінчується. Корінь закінчується літерою «н». І додається суфікс «н». Тобто, бачимо, діти, що відбувається? Збіг однакових приголосних звуків на межі значущих частин слова. Тобто, в цьому випадку ми побачили, що збіглися дві однакові букви на межі коріння і суфікса. А коли ще може відбуватися ось таке подвоєння? Дивись далі уважно, і ти будеш знати. Проведімо дослідження. Розберіть подані слова за будовою і поміркуйте, чому в словах є подвоєння. Натисни, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, здогадалися? Так, слово «законний» ми маємо корінь «закон», адже слово «законний» походить від слова «закон». І до нього додався суфікс «н». Тобто бачимо подвоєння на межі кореня і суфікса. Дві однакові букви. У слові «туманний» ми маємо, ну, звичайно, і закінчення, ну і закон, це буде основа слова. Якщо ми говоримо про слово «туманний», звичайно, ось ми маємо закінчення, туман – це основа слова.
Туман корінь і н суфікс. І тут ми теж бачимо, що дві приголосні збіглися, тобто корінь закінчується літерою Н, а суфікс починається літерою Н. І таким чином ми маємо подвоєння. А що ж у нас у слові відданий? Закінчення «ий», все слово основа, корінь дан, а префікс від. Зрозуміли, діти, чому в нас дві літери? Тому що одна літера від префікса, префікс закінчується літерою «д», а корінь починається літерою «д». І саме збіглися два приголосні звуки на межі префікса і кореня. А що ж тоді зі словом юннат? Юннат – нульове закінчення і все слово основа слова. Але це слово утворене з двох частин. Юн від слова юний, взяли тільки частиночку, а нат від слова натураліст. Ну, тобто юний дослідник природи. Юний натураліст. Тобто слово утворилося з двох коренів. Юн, нат. Так? І у нас чому подвоєння? Подивіться, дітки, тому що один корінь закінчився звуком «н», а наступний корінь починається звуком «н». І маємо подвоєння. Висновок. Подвоєння може бути, коли збігаються однакові приголосні на межі кореня і суфікса, префікса і кореня, а також двох коренів. Чи не так? Якщо ви теж зробили такі висновки, то я вас вітаю. Ви дуже спостережливі. Працюємо далі. Подвоєні букви позначають на письмі подовжені звуки. У звуковому записі подовжену вимову передають двокрапочкою, ось такою характерною. Віддаль, осінній. Зверніть увагу, як передається на транскрипції ось це подвоєння. Тобто ми пишемо лише одну букву, а біля неї пишемо дві крапочки. Тобто таким чином ми показуємо, що звук вимовляється подовжено. Два однакові звуки можуть збігатися на межі, як ми вже сказали, префікса і кореня, кореня і суфікса, двох суфіксів навіть. Ну, як це відбувається, двох суфіксів? Ну, от, наприклад, дивіться, іменник, корінь ім, ен і ник. Письменний, письмо, ен і н. Бачите, ось два суфікси. На межі двох частин складно скорочених слів. Ну, наприклад, спорттовари, спортивні товари. Ось бачите, один корінь закінчився, другий почався. А також, діти, ви повинні звернути увагу на ще одне правило. Подвоєння відбувається, коли основа дієслова закінчується на «с» минулого часу, і до нього додається ще й постфікс «ся», тобто суфікс. Підніс, ну ось підніс, да, що зробив, і ся.
Ніс і ся. Ну, таким чином, теж, можна сказати, на межі кореня і суфікса, будемо так називати. Ось ці правила, дітки, ви повинні дуже добре знати. А зараз пропоную вам гру найуважніший. Запишіть, розподіліть слова в три колоночки, залежно від місця збігу приголосних. Чи збігається на межі префікса і кореня, чи збігається на межі суфікса і кореня, чи збігається на межі двох складноскорочених слів. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і не забувайте себе перевіряти, натискаючи на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, вдалося вам? Чи все ви правильно зробили? Якщо ви зробили правильно, значить ви дуже добре знаєте будову слова і дуже уважні. А раз так, то вам іще одна гра. Утворіть і напишіть. Від іменників з прийменниками, які подані в цій грулічці, утворіть прикметники чоловічого роду однини з подвоєними літерами, тобто який, але обов'язково, щоб у спільнокореневому слові було подвоєння. Щоб скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і не забувайте себе перевіряти, натискаючи на галочку внизу екрану. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, скільки у вас слів було забарвлено зелененьким кольором? Отож, зробили скріншотики і надіслали своїм вчителям, порадуйте їх своїми знаннями. А ми працюємо далі. І знову пропоную вам стати дослідниками, ну і передбачувальниками своєрідними. Отож, ви вже знаєте, що на межі кореня і суфікса часто подвоюються літери «Н». Так, звернули увагу. Але крім суфікса «н» в українській мові є ще суфікси «н», «ан», «ян» з двома літерами, а також суфікси «ан», «ян», «ин» лише з однією літерою. Висловіть припущення, яке ж значення мають прикметники, у яких у суфіксах «н», «ан» і «ян», ну, в яких дві літери, маємо подвоєння. Височенний, здоровенний, численний, нездійсненний, несказанний, незліченний. Ну, уже ви, думаю, звернули увагу, що всі ці суфікси наголошені. Височенний, здоровенний, численний, нездійсненний, несказанний, незліченний. Звернули увагу, да? От запишіть собі обов'язково і поставте наголос. Це все такі суфікси.
А от міркуйте, якого ж значення надають їм оці суфікси? Який це височенне, от височенне дерево, це яке, наприклад? Правильно, дуже й дуже високе. А якщо кажуть здоровенний дуб, тобто він дуже й дуже здоровенний, да, величезний. А численний – численне військо, тобто нараховує дуже велику кількість. А якщо ми кажемо нездійсненна мрія, то це мрія, яка, ну, в принципі, здійснитися не може. Ну, наприклад, зняти зірочку з неба. Ну, ми то всі знаємо, да, що зірочки – це не зірочки, а вони просто планети. Планету з неба зняти не можна. Несказанний. От там, наприклад, ми ж бачимо щось красиве і говоримо несказанна краса. Тобто це краса, яку не можна, ну, описати, слів не вистачає, щоб про неї сказати. Да? Тобто дуже гарно. Незліченний. Незліченне, наприклад, це незліченні зорі на небі, тобто їх перерахувати взагалі не можна. Висновок, який ми робимо? Ми що, зробили висновок? Перевіряємо. Наголошені суфікси «н», «ан», «ян» з двома літерами «н» мають збільшувально-підсилювальне значення. Вони не просто з двома літерами «н» вживаються, а ось ці наголошені суфікси з двома літерами «н» підсилюють значення слова, тобто збільшують його значення і підсилюють. Зрозуміли, діти? І ви це повинні запам'ятати, що літери «Н» ми пишемо ще у ось таких суфіксах, коли у нас іде збільшувально-підсилювальне значення. І обов'язково, коли вони наголошені. Зауважте, що у прикметниках, утворених від іменників з допомогою суфіксів ан, ян, ин, їн, зверніть увагу, літера «н» одна, да, вона не подвоюється. Ну, ось, наприклад, глина, ось бачимо глин, плюс суфікс ян, глиняний. Але зверніть увагу, де у нас наголос? Наголос найчастіше не падає на цей суфікс, падає на корінь. Так само вода плюс суфікс ян, водяний, а тут наголос падає взагалі на закінчення. Змія плюс суфікс їн, зміїний. Тут падає, але в нас немає цього збільшувального значення, правильно, діти? Гречка плюс суфікс ан – гречаний. Так? Хоч суфікс у нас і наголошений, але що, діти? У нас немає такого збільшувально-підсилювального значення. Ну, якщо ми кажемо, що каша гречана, це ж не значить, що вона дуже-дуже якась там, ну, тут немає збільшувально-підсилювального значення.
Зрозуміли, діти, що ви повинні розрізняти суфікси ан, ян і ен, наголошені з двома літерами н, які надають підсилювально-збільшувального значення словам, і звичайні суфікси з однією літерою н, ан, ян, ін, їн, в яких літера н не подвоюється, бо немає збільшувально-підсилювального значення. А от тепер поміркуйте, чому так? Ну, зараз ця грулічка перевірить, наскільки ви уважно слухали моє попереднє пояснення. Чому у слові вогненний ми пишемо дві літери Н, а у слові вогняний лише одна? Одне те саме, здавалось би, слово, один корінь. Ну що, здогадалися? Перевіряємо. Так, вогненний і вогняний. Вогненний. Ну, зразу почнемо з лексичного значення. Це гарячий, тобто сильно нагрітий, розпечений, розжарений. Так, утворилося з додаванням наголошеного суфікса «н», який має підсилювальну збільшене значення. А слово «вогняний» утворилося від кореня «вогн» і суфікса «ян», прикметник до слова «вогонь», який має колір вогню. І тут немає підсилювального значення, зі збільшувального теж. Тобто абсолютно з різними суфіксами вони утворилися і мають трішечки відтінок у значенні. Побачили? Якщо ви так міркували, значить ви молодці і уважно слухали моє пояснення. Працюємо далі, перевіряємо знання. Ви повинні запам'ятати такі слова, в яких немає подвоєння, хоч воно начебто і відчувається. Запишіть, будь ласка, такі слова: шалений, екстрений, довгожданий, царственний, потомственний, обітований і дзвіниця. Воно начебто так і хочеться вимовити дві літери «Н», але їх нема. Взагалі нема двох літер «Н» у суфіксах. Тому натисніть, будь ласка, на паузу, запишіть собі ці слова. І щоб ніщо вас не вводило в оману. А ми працюємо далі. І знову вам грулічка, мовний волейбол. Розподіліть окремо слова з подвоєнням і окремо без подвоєння. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. І не забудьте перевіряти себе, натискаючи на галочку внизу екрана. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, вдалося вам розподілити правильно слова? Отож зробили скріншотики, надіслали своїм вчителям. Порадуйте їх своїми знаннями. А на сьогодні все. Сподіваюся, я не дуже вас я втомила. І ось ця гарна киця махає вам своєю лапкою, вітаючи вас і запрошуючи здобути вихідний квиток. Натисніть, будь ласка, на паузу, допишіть речення, оцінюючи свою роботу на уроці. Тож вихідний квиток здобуто, як то кажуть, киця лапку опустила в синє чорнило і гарно написала, щоб ви були всі щасливі. Домашнє завдання. Сторінка 135 в підручнику, в якому, знову ж таки, подаються правила. Вправа третя на сторінці 136. І не забувайте, ми сьогодні працювали з орфограмою подвоєння приголосних звуків. Допишіть цю орфограму до свого списочка орфограм. Любіть і вивчайте українську мову, бо в ній що не звук, то подарунок. Все крупно, зернисто, як самі перла. Будьте щасливі і здорові, бережіть себе і своїх рідних. І до побачення!